З чого робиться порох? Порох робиться з сировини, сировина – це целулоза, це цілий процес. А з чого робиться целулоза? Це бавовна. В світі на сьогоднішній день вже, ну, скажімо так, настріляли дефіциту пороху на 20 років вперед. Процедура реєстрації і випробувань, вона займає десь 2-3 роки. У нас немає цього терміну. Без прибутку наш аграрій не буде працювати. Дуже погані врожаї зернових, і це альтернатива зерновим культурам. Вони говорили навіть про такі космічні врожаї, це десь під 6, 6,5 тонн з гектару, такий революційний розвиток нашого регіону. Всі знаємо, що у нас сьогодні дуже великий дефіцит снарядів на фронті. Звертаємося до європейців. Ну, вони говорять, дефіцит, не встигаємо, немає пороху. З чого робиться порох? Порох робиться з сировини, сировина – це целулоза, це цілий процес. А з чого робиться целулоза? Це бавовна. В зв'язку з зміною клімату ми розуміємо, що потрібно спробувати це зробити в нас на півдні України, це Бессарабія, Миколаївщина. У нас немає зареєстрованих насіння бавовника. Цей процес дуже такий складний, ну, якщо брати на закон, який для реєстрації насіння, він дуже складний. Не можна завозити одразу насіння бавовника, бо процедура реєстрації і випробувань, вона займає десь 2-3 роки. У нас немає цього терміну. Ми вирішили змінити законопроект під час військового стану, змінити і упростити процедуру ввезення насіння бавовника саме в Україну. Також на час період військового стану це можна буде завозити насіння бавовника, який геномодифікований. В цьому році ми зараз в травні, в початку травня ми висіюємо демополя, це демонстраційні поля, і дивимося, як він буде рости, яка його продуктивність, врожайність, яка якість його. Потім це наші аграрії теж підключаться, подивляться самі, як він росте, бо для наших аграріїв дуже важливо мати ще з цього прибуток. Ну, <clears throat> за нашими попередніми даними, тому що, ну, я ще є і голова дружби, парламентської дружби з Узбекистаном, я одразу звернувся туди, як вони його вирощують, бо треба, ну, щоб вони поділилися своїм досвідом, що, як, яка ціна і так далі. Дуже непогані інформацію я отримав від них.
Запровадив 2 квітня, провели ми семінар, дуже такий потужний семінар, де запросили спікерів з Сполучених Штатів Америки, з Німеччини, з Туреччини, дуже така потужна компанія виступила, наші науковці українські з нашого інституту насінництва. І ми дали дуже велику інформацію на цьому семінарі саме про об'єми, про якість, яку можна виростити, переробка, бо тут ще така складова переробка. І запросили аграріїв, щоб вони послухали, як вирощується, яка врожайність, яка, ну, скажімо так, буде вартість, собівартість вирощування бавовни. Бо ми всі знаємо, що без прибутку наш аграрій не буде працювати. Але за нашими розрахунками ми думаємо, що саме на Одещині це буде альтернативна культура, яка дасть дуже великий економічний ще, крім того, що це сировина для пороху, який нам буде потрібен, дуже великий економічний розвиток саме регіону Одеського, півдня Одещини, бо ми, ну, сьогодні дуже, дуже, дуже погані врожаї зернових, і це альтернатива зерновим культурам. Ми послухали спікерів саме з Туреччини, з Америки. Вони дали дуже непогані прогнози по саме нашому регіоні. Вони говорили навіть про такі космічні врожаї, це десь під 6, 6,5 тонн з гектару сирця хлопку. Ну так, за попередніми, я вам скажу так, та інформація, яка з Узбекистану, в них купують сировину по 1 тисячі доларів за тонну хлопка сирця. Якщо це <laughs> зробити в нас, ми розуміємо, що це, ну, дуже великі гроші. Одразу на тому ж семінарі підтягнулися люди, які хочуть інвестувати в переробку, а там уже підтягнуться інші підприємства, які захочуть там виробляти і тканину, і все інше. І я вважаю, що мій Одеський регіон, він, ну, саме Бессарабія, ну, яку вважають там дуже, ну, така економічно слабка, але я думаю, що якщо ми запровадимо саме це, це буде розвиток, такий революційний розвиток нашого регіону. Нашій державі на сьогоднішній день, і це інформація офіційної довідки, яка дала наше Міністерство стратегічного розвитку, це 10 тисяч тонн бавовни, як сирця, сьогодні потрібно тільки для нашої держави. Щоб виростити сьогодні 10 тисяч тільки для нас, це потрібно десь 20 тисяч гектар Посіяної бавовни. В світі на сьогоднішній день вже, ну, скажімо так, настріляли дефіциту пороху на 20 років вперед. Тому перспектива розвитку саме цієї культури, я думаю, дуже велика. І як тільки ми це запроваджимо, я вважаю, що Одещина буде центром вирощування бавовника. Цей закон – це про те, щоб спростити процедуру реєстрації насіння, сортів насіння, для того, щоб можна було їх по спрощеній процедурі зареєструвати і потім її вже продавати тут на ринку. Тобто зараз дуже зарегульована ця історія, і для того, щоб зареєструвати нові сорта, у нас тільки два сорта зараз зареєстровані. Це старі сорта, які сьогодні не сучасні, а нам треба сучасні сорта, ті, які дають багато врожаю. Одразу, от Туреччина, одразу велика компанія, вони навіть і готові додати в цьому році зразки, щоб ми спробували посіяти ці сорта, спробувати, як вони будуть рости в нас, і вони рекомендують там один сорт, вони про нього розказували, що він там дуже, дуже продуктивність велика. Вони навіть не тільки просто сказали, що в них є, вони готові, вони навіть готові надати зразки для в цьому році, щоб посіяти і щоб подивитися, як вони ростуть. Це такі великі компанії Bayer, це компанія BASF і от турецька компанія May Agro.